Вітаємо 2017 рік для Демілініл Пітерс. Видався чудовим. Вона виграла титул міс всесвіт. До цього вона щосили намагалася роздобути корону міс пар. Наприкінці свого терміну Деймі Лі нагородила свою наступницю, і їй раптом здалося, що в неї земля тікає з під Пітерс виграла титул «Міс Всесвіт» 2017-го і стала відома в усьому світі. У 2020-му вона стала місіс тім тібо, і багато дівчат Америки почали її заздрити. Легко дивитися на цю королеву краси, спікерку і заступницю бідних дітей, і думати, що її життя це казка. Але вона знає, що таке труднощі, проблеми з ідентичністю, втрата сестри і навіть спроби викрадення. у своїй новій книзі Вічний вінець. Демі Лі пропонує поглянути на справжню ідентичність а не на ярлики. Вітаю в клубі 700. Демі Лі Тібо. Ми раді тебе бачити тут. Мені приємно бути з вами. Террі. Думаю, ви розумієте головну тему корони краще ніж більшість людей. Так, це дуже цікаво. Я прекрасно пам'ятаю, як чудово все було. Тебе забезпечують, тобі кажуть, куди йти, що робити. Хтось інший про все домовляється, але як корону кладуть тобі на голову, так її і забирають. Є неприємний нюанс. Доводиться її віддавати. Мені сподобалося, як ти відреагувала на це. Ти чекала за сценою, щоб хтось сказав тобі, що робити далі. Але ніхто не підійшов. Так, тому що усе закінчилося. Знаєте, Террі, мало хто знає, як це надіти корону, виграти конкурс краси. Але багато хто розуміє, що ми часто дивимося на себе через призму певних речей. Ці речі можуть тривати недовго, а вони досить тимчасові. І саме про це моя книжка. про те, як знайти свою ідентичність у чомусь, а точніше, у комусь у тому, хто не змінюється, кому можна довіряти і хто більший за нас самих. І для цього нам треба чимало часу. Ми завжди думаємо, що знаємо, що потрібно для того, щоб реалізувати себе, бути щасливими, знайти мету в житті, але ми можемо втратити усе, коли робимо це самі. Ти говориш про ідентичність, яка будується на вічних цінностях. Ти знайшла її в господі, але щоб усвідомити це, ти пройшла певний шлях. Як думаєш, чому у багатьох з нас є проблеми з ідентичністю? іноді люди натягують на нас те, що ми й не обирали. У моєї книжки такий підзаголовок: ти не залежиш від навішених на тебе ярликів. Я пам'ятаю, як люди намагалися навісити на мене ярлики, але я відмовлялася їх носити. Однак я думаю про те, що хотіла б мати, і що в мене забрали. Наприклад, ярлик міс всесвіт. Знаєте, він мені подобався. І коли такі ярлики зникають, виникає питання, а що мені тепер робити? Усе те, над чим я працювала щодня, зникло. Я зрозуміла, що поки моя впевненість будується на мені самій, я буду відчувати порожнечу знову і знову. Слово впевненість означає повна довіра. Якщо я кажу, що повністю покладаюся на себе, то до чого це призводить? Але коли я перекладаю довіру на Бога на Його бітниці, які він виконує, я можу побачити справжню себе і свою ідентичність це дуже важливо розуміти, хто ти така насправді, без жодних ярликів, які навішують тобі інші. Я гадаю, ви розумієте про що я Так, Я дивуюся тому, як Бог використовує все і хороше, і погане, і зле я думаю про те, які труднощі виникли у твоєї родини після народження твоєї сестри. Розкажи про це. Вона народилася з безліччю хвороб. У неї були різні ускладнення. У нас різниця у віці 10 років, як ви бачите на фото. Але життя Тоні було дуже важливим для мене. Думаю, ми не зрозуміли всього того, що мало принести її життя, і так буде до того дня, поки я не зустрінуся з творцем і знову не буду з нею. Мені було дуже важко прийняти це. Особливо важко було саме у підлітковому віці. Я запитувала, Господи, чому це відбувається з моєю сестрою? Чому, чому ти не можеш цілити її? Я запитувала його знову і знову. Проблема сестри похитнула мою віру. я зрозуміла, що ці питання будуть зі мною до кінця мого життя. Але замість того, щоб говорити Боже, чому я питатиму, Боже, де? Де ти в усьому цьому? Покажи мені. Ми служимо доброму, щедрому і милостивому Богу. І він покаже нам, де він, коли ми шукаємо його. Він відповів тобі. Наскільки я розумію, Бог уже знав, що ти будеш разом із Тімом. Серце Тіма завжди було відкрите для людей з особливими потребами. І ти також була відкрита для них, тому що в тебе була така сестра. Тепер ви разом служите людям, які страждають від різних проблем. Бог такий милостивий у тому, як використовує нас. Я хочу поговорити про страшну спробу викрадення, через яку ти пройшла. Коли я прочитала про неї у книзі, я подумала: а що б я зробила, якби таке трапилось зі мною? Ти їхала дорогою, застрягла в заторі, і тут з'явилося троє чоловіків. Один направив на тебе пістолет через скло, і ти вийшла з машини. Розкажи, що сталося? Я детально описую цей інцидент у своїй книзі. Якщо коротко, то мені вдалося втекти, не постраждавши, але. Найстрашніша частина цієї історії була не в тому, що на мене спрямували пістолет. Як може дехто подумати, найстрашніше було те, що я бігла великою дорогою серед білого дня о пів на шосту вечора і стукала у вікна людям. Деякі люди сиділи з відчиненими вікнами. Вони чули мене, але ніхто не зупинився, щоб допомогти мені. Неймовірно, це було жахливо. Я не озиралася назад, я не знала, чи женеться хтось за мною, чи не вистрілять мені у спину. Я не знала, чого вони хочуть. Зрештою, 19-річна дівчина зупинилася і допомогла мені. Вона їхала на старій маленькій машині, настільки старій, що дівчині довелося нахилитися і потягнути за шпінгалет, щоб пустити мене. Багато хто може сказати на це, не потрібно здіймати галас, але вона сказала мені піти і зробити це заради інших жінок. Її слухняність мала неймовірний успіх. Ми з чоловіком служимо багатьом людям, і це просто дивовижно. Я дуже вдячна за це. бо це важливо не залишатися байдужою. Розкажи про те, чим ви з тімом займаєтеся. насамперед любимо Бога і служимо людям, являємо їм любов. нещодавно я почула, як хтось сказав, найкращий спосіб любити Бога і служити йому це служити іншим. Ми відкрили фонд Тібо для нас із чоловіком честь служити людям у різних куточках світу. Ми несемо їм любов і надію у найважчі часи. Ми робимо це через безліч служінь. Найбільше намагаємося допомагати людям з особливими потребами. Ми з Тімом зустрілися на Light to Shine, який проводиться в усьому світі. Ми його любимо теж. Це наш найулюбленіший вечір року. А він запросив на випускний мою сестру, не мене. Ось так ми познайомилися на Light to Shine. Хитрий хірт тіме цікава історія. У дитинстві я не знала, що таке американський футбол, адже я з пар у нас грають у регбі, а вони не носять шоломів або захисту. Ну, це все зайва вага. Я не знала Тіма, не знала, чим він займається, але знала, що він з Лейтушайн. Ось так я з ним і познайомилася. Як чудово, що зараз ви разом робите те, до чого вас закликає Бог, і змінюєте світ. Я хочу сказати нашим глядачам Демі, що твою книжку можна замовити у книжкових магазинах. Мені сподобався підзаголовок Ти не залежиш від навішених на тебе ярликів. А книжка називається Вічний вінець. Це те, що Бог пропонує всім нам. Дякую, що прийшла. Дякую, що запросили. Рада була познайомитись. Дякую за те, що ви з Тімом робите. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі, радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне і теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Паркер Берд знав, куди йде. Він почав грати в бейсбольній команді Університету Східної Кароліни. Після цього планував піти у Велику Лігу. Так було до того дня, поки всі його плани не зруйнувалися просто на очах. Я пам'ятаю, як подумала: невже Боже ти забереш це у нього зараз? У цей поворотний момент його життя? У 2022 році Паркер Берт був одним з найкращих університетських гравців у восьмому класі. Він прийняв рішення грати в бейсбол за університет Східної Кароліни і мріяв про те, щоб потрапити до вищої ліги. Паркер прийняв рішення в 14 років. Він навіть не почав грати за збірну школи. Ми не знали, як далеко він просунеться в цьому, але знали, що син завжди хотів грати в бейсбол. Ще до народження Паркера батьки ухвалили рішення, що їхні діти зростатимуть у благочестивому домі. Ми старанно молилися за паркера. У нас були проблеми з вагітністю. Я пам'ятаю, як молився одного разу і сказав: Боже, якщо ти даси нам дитину, ми віддамо її тобі. Ми будемо виховувати її в церкві, щоб вона знала, хто ти. Коли кар'єра паркера в школі закінчилася, він прийшов на повну стипендію в і Вони прийняли його разом з сім'єю та іншими гравцями. він сидів там в своїй кепці зі школи. Ми згадували всі роки очікувань. він так давно прийняв рішення піти весію, що здавалося, що так було завжди. Мрія Паркера грати в університетській лізі ніколи не залишала його. Але за кілька тижнів до того, як він приїхав в весію, трапилося дещо, що не тільки загрожувало його кар'єрі, а й життю. Паркер разом з товаришами поїхав у будиночок на озері. Того дня він катався на крузі. Але впав з нього і почав плисти до човна. І коли він підплив на човні, увімкнули задній хід. Гвинти зачепили обидві його ноги та ліву руку. Гвинт перебив йому артерію на правій нозі. Його життя висіло на волосині. Паркера вертольотом відправили до лікарні ICU в Грінвілі. Його дівчина зателефонувала Джефу і сказала: Джефа, вам потрібно їхати у Грінвіль. Стався нещасний випадок. Паркер потрапив під гвинт човна. Мені здається, він помирає. упевнений від цього повідомлення, ваше серце пішло у п'яти. Я дуже швидко мчав трасою. Я мав потрапити туди до того, як він помре. Я думав лише про те, що буде, якщо я не встигну. Ми молилися всю дорогу і просили. Боже, будь ласка, будь з ним. Боже, будь ласка, врятуй його будь ласка, прошу тебе, Господи. Батьки прибули до лікарні та поговорили з хірургом. хороша новина була в тому, що Паркер був живий. Погано, що без ампутації правої ноги могло початися запалення, що могло призвести до відмови нирок і легень, а можливо і смерті. Джеф і Міці оплакували майбутнє їхнього сина в бейсболі, але не забували про дещо важливіше. «Я був злий на Бога. Паркер. Був такою чудовою дитиною. і Він не тікав, не приносив нам проблем. і Він був хорошим сином і ось що отримав. Пам'ятаю, як одного разу думав про те, як Ісус висів на Христі. Це Божий син, Якщо Ісус може висіти на Христі, будучи сином Божим. То я не можу очікувати, що з нами не трапиться подібного. У той момент я усвідомив, що яким би не був план Божий, ми будемо сподіватися на нього. Я хотів жити. Того ранку він прийшов до мене і сказав: ми можемо або і далі давати тобі ліки, які не працюють і призведуть до смерті, або ампутувати праву ногу до коліна. Я хотів жити. Безумовно, у мене було багато запитань. Боже, чому я в такому становищі? що ти робиш? Але його плани завжди краще за наші. Паркеру провели 22 операції, і він пройшов кілька курсів реабілітації. У нього була амбітна мета повернутися в університетський бейсбол. наступного дня після повернення з лікарні паркер попросив відвести його на тренувальний майданчик. Ми приїхали туди, і він почав відбивати м'ячі з крісла. Потім він перейшов на ходунки. Так було кілька тижнів. Потім йому стало краще, і він прийшов на милиці. За чотири місяці після ампутації паркеру зробили протезування і він повернувся на майданчик. Це було схоже на те, коли він вперше пішов у дитинстві. Мене розпирало почуття гордості. лише за 18 місяців після втрати ноги паркер став першим гравцем університетської ліги з протезом, який провів повну гру. Його родина ніколи не забуде цей момент. Я не міг стримувати сльози від моменту, як він уперше виїхав на кріслі, і до того як пробіг першу базу. Я розумів, що це диво. Це величезне чудо. Це був дивовижний момент. Я хотів показати людям, що я все ще тут, що я той самий паркер, який грає в бейсбол, у житті трапляються труднощі, але це не означає, що потрібно здатися. Якщо ви продовжите старанно працювати і пам'ятати про його план, то все можливо. По-перше, Бог ніколи не залишає нас, а він завжди з нами. Навіть коли здається, що він десь далеко, коли вам самотньо, він все одно поруч і працює. Він несе вас на своїх руках. Я розумію, що його план краще за мій. Я розпланував собі все своє життя. Спочатку коледж, потім МЛБ. Я хотів стати великим гравцем, але життя набагато більше, ніж бейсбол. Бог завжди поруч. Навіть у найтемніші часи, в долині він продовжує працювати, ви можете і не бачити цього. Вам може здаватися, що він десь далеко, але його милість все одно з вами. У нього є план для вас. Він дає вам ці випробування, щоб ви наблизилися до нього. Батьки Паркера, якщо ви дивитеся, я сподіваюся, що це так. Я хочу сказати, що ми плакали з вами, коли спостерігали за тим, як ваш сміливий син вийшов на поле. Паркера, спасибі, що поділився з нами надією і натхненням. Я каже автор послання до євреїв: біжіть налаштованими на перемогу, дивлячись на Ісуса. І засінтері Темілітідемілітібо сказала раніше, що в подібних ситуаціях нам іноді потрібно дійти до точки, коли ми скажемо не чому, а де Боже. Де ти? Так, не нога визначає тебе, не твої дари й таланти. Ти дитя Боже. Усі ми повинні пам'ятати про один важливий момент, коли у нас трапляються такі несподівані речі. Вони не дивують Бога. Вони дивують нас, але не Його. Він бере їх і використовує. Це його обітниця. Це не просто щось, що може трапитись, це обітниця Божа. Цьому молодому хлопцеві довелося пройти через курс лікування, але він сказав: Я докладу максимум для того, щоб подолати цей виклик. Це просто неймовірно. Я дуже вдячний за його свідчення. Воно надихнуло мене. Я згодна з тобою. Коли нам хочеться впасти, ми повинні стояти. Стійте! Нам потрібно пройти додатковий кілометр, Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді: стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм Сібієн Еммануїл. Беті довелося схопитися за поручні, щоб спуститися. Неймовірне запаморочення робило це просте завдання практично неможливим. Вона думала, що через це їй доведеться скасувати вечерю на день подяки. Але потім жінка почула молитву, через яку її запаморочення зникло. уся кімната кружляла. Запаморочення було таким, що мене почало нудити, і я ледь не вирвала. Запаморочення у Беті Кьюсик почалося під час молитви. Коли вона лягла, стало ще гірше. Запаморочення і Нудота лише посилилися. У мене ніколи не було такого. Коли у тебе вертиго, ти не можеш стати, бо голова постійно паморочиться. жахливий стан. Наступного ранку Нудота у Беті зникла, але голова усе ще паморочилась. Я взяла в одну руку кошик з білизною, а другою трималася за перила. Я йшла повільно, бо не могла тримати рівновагу. Я нахилялася, щось брала, поверталася, і у мене починалося запаморочення. І так було постійно. за тиждень мав бути день подяки, і беті думала, що не встигне підготуватися до свята і насолодитися спілкуванням з донькою, яка мала приїхати. Я думала про те, щоб скасувати вечерю Але ми з дочкою не бачилися цілий рік. І я вирішила, що буду молитися. І дозволю Богу дати мені сил для цього. Замість того, щоб піти до лікаря, Бетті почала молитися, а ще вона надіслала молитовне прохання Сібіен. Я відчула силу молитви, мені стало значно легше. Хоча запаморочення час від часу поверталося, Бетті змогла приготувати святкову вечерю. Голова у мене паморочилась, але я могла рухатися. Головне, не повертатися швидко чи нахилятися. Господь дав мені сили, і я змогла провести час з сім'єю. Наступного дня Бетті дивилася програму, у якій Ендрю Нокс отримав слово знання. Хтось страждає від запаморочень. Ви дивитеся цю програму, тому що вам потрібно було присісти. Вам доводилося спиратися на меблі, аби не втратити рівновагу. Це запаморочення піде зараз в ім'я Ісуса. Бог хоче зробити щось чудове в вашому житті. Спасибі. Я подумала, стривайте це про мене. Я дуже зраділа. Я піднялася і сказала: дякую, Господи, я приймаю це в ім'я Ісуса. Раптово мені стало краще. Я подумала, оце так. Я витягнула виграшний квиток, не можу повірити. Це було чудово. Я підняла руки до господа і сказала: дякую, Господи, ти бачив мою ситуацію і змилувався наді мною. наступного дня у Беті уже не було симптомів вертиго. Я почувалася краще. Більше не треба було на щось спиратися. Голова не паморочилася. Я знову була в порядку. Беті закликає інших вірити, що з Богом можливо усе. Ви можете почути моє свідчення і подумати, що з вами такого не трапиться. Можливо, ви подумаєте, що це сталося зі мною, тому що я якась особлива, але ні. Я не відрізняюся від інших. У мене просто була віра в Господа Ісуса. Я чекала на чудо. Він вшанував це і прийшов до мене. Ви завжди можете довіряти йому. Беті особлива людина для Бога, і ви теж просто дивовижно, як сильно Бог любить нас. Свідчення Беті підбадірило нас стері. Ми хочемо помолитися за вас. Стері, у тебе є ще одне чудове свідчення. Так, ось що Джордж надіслав нам електронною поштою. Він пише: десять років тому я відійшов від господа і повернувся до своїх старих звичок алкоголю та наркотиків. кілька місяців тому я знову повернувся до Бога, але відчув, що далекий від нього через те погане, що я зробив. Я дивився клуб 700 і почув слово знання від Ендрю. Є той, хто має це почути, нічого страшного. Ви можете прийти до батька. Ви можете наблизитися та сміливо підійти до престолу благодаті з молитвами і проханнями. Бог любить вас. Він хоче, щоб ви знали, що тим, хто у Христі Ісусі, немає осуду, ви не відійшли занадто далеко. Я почав плакати, бо відчув, як тягар спав з мене. Я звільнився від осуду. Дякую Ісусові за вас, Ендрю, і за всю сім'ю Сібієн. Амінь. Хіба не дивовижно, що Дух Божий може торкнутися наших сердець, і ми починаємо плакати. Дякую, що прочитала це свідчення. помолимося. Боже Батько, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі за те, що Ісус закрив пролом і дав нам доступ до Тебе до стосунків з Творцем. Все це стало можливим завдяки синові. Ми дякуємо Тобі за любов, Божа. Ми приймаємо її. Писання говорить, що ми думали про небесне, а не про земне. Ми не будемо слідувати шляхами цього світу, але будемо оновлюватися оновленням розуму нашого. Це чудова новина для нас. Є хтось, у кого проблеми з серцем. Вам робили абляцію, але її треба робити знову, і ви засмучені. ви дивитесь на ситуацію і говорите, коли це закінчиться, до чого це приведе мене? Бог стілює вас від хвороби серця. Підніміть руки і прийміть стілення. почніть славити його. У когось проблеми зі сприйняттям Бога. Вам здається, що ви повинні заслужити Його благословення. Ви постійно повторюєте молитву спасіння. Знайдіть спокій у Божій любові. Сьогодні ваш день спокою в Його любові. Він знає, що ви зрозуміли силу Христа і покаялися. А тепер ходіть у радості. У Бога є радість для вас. Радійте, перемозі Христа. Він приготував для вас життя в надлишку. Прийміть його. Це стосується не однієї людини. Ви думаєте про те, що говорила Демі, ви дозволили словам інших людей визначити вас? Це можуть бути слова ваших близьких. Бог звільняє вас від цього. Ісус сказав, що прийшов звільнити бранців, а той, кого син звільнив, той воїстину вільний. Зверніться до Слова Божого і почніть приймати його обітниці для себе. Проголошуйте їх над собою, бо ви. Дитя Боже в ім'я Ісуса. Просто прийміться. Дякую, Господи. Хтось дивиться на свою сім'ю і бачить хаос, розбрати проблеми. Дух Божий каже, що чогось не вистачає. Його ви повинні зосередитися на Господі. Він хоче принести мир вам. Він може зробити це, але для цього ви повинні зосередитися на ньому. Він наближає вас до себе. У когось проблеми з горлом. Бог зцілює вашу хворобу, яку не лікують антибіотики. Ви зцілені в ім'я Ісуса. Прийміть це і подякуйте йому. Отже, дякую за твою любов, за надію і радість, які нам приніс хрест. Сьогодні ми маємо життя і надію в ім'я Ісуса. Амінь. А закінчимо ми зі словами з першого послання апостола Петра. Він гріхи наші сам возніс тілом своїм на дерево, ранами його вистілилися. Амінь. Нехай Бог благословить вас.